Всіх вітаю! Недавно у одному із своїх відео я показувала вам ось цей сервіз кавовий. Мені його подарувала Оксанка, подружка моя, Ксюшка, Оксанка. Ось в такому він був вигляді. І недавно вона мені привезла ще кусочок цього сервіза і хочу вам показати. Хочу почати ось із такого кавника гарного. Ось такий повністю в позолоті, позолота гарно збережена, і на кришечці, ось тут смужечка і на ручці. Також позолота на носику заварника, ось тут всередині, на обідку, і така тут широченька смужечка також. Повторю, покажу вам знову клеймо. Ось таке клеймо, Городниця, перший сорт і стоїть знак якості. Цей сервіз коштував ціна 13 карбованців і 50 копійок на той час. Ну, я думаю, що це вже десь кінець 80-х років. Такий ошатний, можна сказати, сервіз. Якщо я тут поставлю, буде його видно. Тому що я поставила квіти, але камера їх не достає. І також із цим кавником вона привезла, ще знайшла у будинку своєї мами ось такі два блюдечка від цього сервізу. Ось такі, дивіться, блюдечка. Також позолота тут збережена дуже гарно. Видно, що мало користувалися цим сервізом або і взагалі не користувалися. І ось у мене уже зібрався ось сервіз у такому складі. 5 кавових пар, цукорничка, кавник і молочник. Ось така краса. Якщо вдасться мені десь знайти ще таку кавову пару, я її обов'язково придбаю, щоб сервіз був повністю зібраний. Він мені дуже подобається. Такий Сам по собі більш такої строгої форми, ну, дуже гарний. Мені подобається і, звичайно, він у мене стоїть на самому видному місці. Далі ще також вона мені привезла ось такий чайничок, заварничок. Трішки прийму, щоб тут стало більше місця. Ось такий заварничок. Цей заварник, та що ж це в мене скатертина до рук пристає. Цей заварничок всі ми знаємо, поціновувачі посуду фарфорового знають, що це заварник від чайного сервізу Радіофилі Баранівського фарфорового заводу. Ось тут є клеймо синеньке. Видно чи не видно, чи відсвічує. Це другий сорт заварничок. Заварничок ще із сіточкою всередині. Тому я так думаю, що це десь 70-ті, 80, початок 80-х років. Ну, якщо я помиляюся, то мої підписники мене виправлять. На жаль, цей заварничок без кришечки, але я думаю, до нього можна підібрати кришечку на просторах інтернету, підшукати верніше. А якщо в крайньому випадку не знайду, то можна підібрати будь-яку кришечку біленьку можливо, із таким жовто-гарячим, можливо, з смужечкою, можливо, із позолотою просто. Ось такий заварничок. Так, і ще також вона мені привезла ось таких дві тарілки. Це коли вона привозила рушники у хату мою українську, вона привезла ось таку тарілочку. Це тарілочка фаянсова, ось клеймо будянське. Це, здається, якщо я не помиляюся, клеймо таке ставили, починаючи з 67-го року минулого століття. Тут стоїть третій сорт, і щось іще отут ось в квадратику я не знаю, але група складності стоїть під тарілкою.
Шоста, да? Здається, шоста група складності. Ось така, вона мені дуже подобається, вона в гарному стані. Трішки, можливо, там десь потерта позолота по обідку, але вона ще так чітко виражена, вона є. І видно, що цими тарілочками користувалися мало, але вона мені дуже гарна, така зелена оця смужка, така яскрава. І знаючи, що фаянсовий посуд, він з часом втрачає свій гарний вигляд, своє збереження, то ця тарілочка в доволі таки гарному стані. Ось такий у мене сьогодні огляд посуду. Я вам щиро дякую всім за те, що коментуєте, підписуєтеся, переглядаєте мої відео. І я вам бажаю миру, бажаю здоров'я, бажаю здійснення всіх мрій. У нас зараз одна мрія, така заповітна. І я думаю, всі українці адекватні мріють лише про одне, лише щоб скоріше наші воїни ЗСУ здобули нам перемогу. Ми за них молимося, ми їм допомагаємо, хто як може. На цій ноті хочу закінчити. До зустрічі, друзі!